Євген Кирилович Марчук. Дякую вам.
Вам також. Це вже пройшло стільки часу?
сорок хвилин.
Боже мій.
сорок дві з половиною хвилини.
З половиною хвилини.
У нас принципова е, позиція не, не підмонтовувати.
Ну, не монтувати.
Знаєте, тому що це, е,
Ну, хай воно буде лучше природнє, там, да,
Ні-ні-ні-ні-ні.
це е,
буває.
Ну, бачите, якраз...
така спокуса.
Ну, усна мова, вона, якщо її на письмо покласти, вона погана.
Ні-ні.
Але для усного сприйняття вона, звичайно.
Якраз, якраз наш цей формат, він з'явився взагалі з того, що тільки-тільки Крим почався, значить, оці всі перші історії, ще тоді, якщо пам'ятаєте, возили в ООН а, цих чеченців, які просто з'явилися в Криму.
Ну, да. Да, да.
От, і ми тоді, коли, значить, смикнули чеченці на Чонгарі, це ж, значить, показували це все.
Чонгар.
Ну, да, Чонгар, така була історія. І я просто приїжджав в Київ на ці короткі там відпустки, і ми з Макаром сідали на кухні і починали там, та що ти розумієш? Та ні, там треба такого. Значить, і коли ми з цією історією прийшли, значить, на Перший національний, нам скажуть, так давайте програму зробимо. І ми, значить, так, а, <laughs> так, значить, із кухонних цих таких, значить, бесід воно виходить, що...
Молодці. О, це і правильно. Правильно, правильно. Ви знаєте, можна було б, ми ж там вимушені контактувати, я маю на увазі в Мінську, і з росіянами, і там під час кофі-брейк, і паузи, і так далі. І це ж делегація, це ж як я їду з делегацією, зі мною там п'ять військових, генштаб, картографи, Ем Зе Ес, з Ради безпеки. І з російської сторони, ну, в них ще більше. Тому що, ну, коли ми приступаємо до конкретики, то просто не було часу, і зараз навіть не вистачить часу, що це за матерія.
Угу.
Це міліметри, це мілісекунди топографії, там, ага. І не кажучи там, і так далі. Так я що маю на увазі? В пошуку <laughs> для вас теми.
Угу.
Значить, зараз камера вже не пише, да?
Ні, ні, вже все.
Значить, зараз йде пошук, так, для вас. Пошук, власне, а що включилося?
Я. Ви, ви закінчили?